Гімназія номер сто чотирнадцять на Інгульці стала місцем, де розгорнуть пункт незламності та облаштують спеціальне укриття. Нині ж в навчальному закладі тривають ремонтні роботи з облаштування шелтера, яке за планом має за потреби вмістити в себе двісті п'ятдесят людей. В пункті встановили електрогенератор, теплові гармати, медичні аптечки. Крім того, облаштували окремі навчальні та ігрові куточки, а також місця для сповивання немовлят та розміщення матері та дитини. Є станції супутникового інтернету «Старлінк». Це сприяє навчальному процесу, адже вихованці гімназії через безпекові умови навчаються в режимі онлайн.
На базі нашої гімназії створено пункт незламності, розрахований на п'ятдесят чоловік. Ну, наразі так. Маємо велике сподівання, що якомога менше людей будуть потребувати цієї допомоги, але ми готові. Ми обладнані генератором, пушками обігріву, окріп, можливо, чай чи кава також для наших містян. Звичайно, дякуючи місту і дякуючи Раді оборони міста.
Міська влада разом із Радою оборони міста проводить комплексну роботу, яка направлена на зміцнення критичної інфраструктури Кривого Рогу. І саме тому цьогоріч кількість пунктів незламності в місті збільшиться на вісімдесят об'єктів, з яких шістдесят будуть додатково розгорнуті в навчальних закладах. В межах Інгулецького району, де знаходиться гімназія номер сто чотирнадцять, облаштували п'ятнадцять пунктів незламності у школах та два в закладах культури.
Ми продовжуємо готувати у нас нові пункти незламності, безумовно, там, де знаходиться укриття. І в цьому році зараз ми відкриваємо іще вісімдесят нових пунктів незламності, котрі допоможуть нашим мешканцям в час Че прийти сюди і мати і тепло, мати можливість і підзарядити свої телефони, відпочити, кімнати для матері і дитини.
Нині в навчальних закладах Кривого Рогу створили сто вісімнадцять пунктів незламності, в закладах культури – двадцять два, у відділеннях поліції – десять, на базі промислових підприємств – п'ять, на об'єктах бізнесу – сорок шість пунктів обігріву та підзарядки гаджетів. Детально ознайомитись із переліком доступних пунктів незламності криворіжці та гості міста можуть, скориставшись спеціальною інтерактивною Google-мапою. Нові об'єкти на ній поступово з'являться з першого листопада. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.